Всім привіт! Мене звати Ірина та Інна. Ми на нашому каналі «Про тебе» сьогодні поговоримо на тему:
Чому буває так, що хтось нам подобається, а той, хто нам подобається, нас не вибирає. І навпаки, що той, хто нам подобається, не звертає на нас увагу, а ті, хто звертають увагу, нам не подобаються. Якось так.
Тобто ми часом вибираємо, нас не вибирають, або нас вибирають, а ми їх не вибираємо. Що з цим робити?
І чому так стається?
І тому, чому так стається? Чому?
Було в тебе таке?
Було і не раз.
Тоді поїхали.
Поїхали, будемо розбиратися.
Перше, що нам потрібно розуміти, перш за все, це що любов справжня, вона завжди взаємна. Тому перше, що якби потрібно розуміти, це те, що не паритися. Що якщо це справжня любов і твій істинний вибір, і істинний вибір партнера, то вона завжди буде взаємна. Що все таке, це, що стається, це вже ми розуміємо, що це любовна істина, і ми далі розбираємося, для чого ж ми собі це все створюємо.
Створюємо.
Так. І одна із таких основних причин цього алгоритму, чого так стається, чого ми це повторюємо в своєму житті, це те, що це вже як наслідок. І причиною однією із це є те, що, наприклад, в дитинстві важлива для нас людина була емоційно холодною, наприклад, до нас. І нам потрібно її любов, її увагу заслужити.
Заслужити.
Так. І для нас цей певний алгоритм, він став як нормою. І це так само, як батьки. Вони проявляли любов та ласку тільки тоді, коли ми себе якось гарно поводили. Коли ми поводили не так, як їм хотілося, щоб ми себе поводили, вони від нас відверталися. І в нас на підсвідомому рівні виробився такий адаптивний механізм, що любов і ласку потрібно заслужити. І тепер в дорослому житті, коли в нас є мужчина, який нам дає любов і ласку просто так, ми не знаємо, що з цим робити. І інтерес до цього мужчини, він погасає. Тобто, ну, нам стає нецікаво, бо нас починає якби взбудоражувати, коли нам треба когось здобути. Ага, то він не звертає на мене уваги, зараз я йому покажу, яка я насправді. І цей механізм якби виступає для нас як тригером, він заводить цю програму. І далі нам хочеться цього мужчину добиватися, мозок ще домальовує, як би нам було класно з ним і так далі. І
Ну, це, напевно, не тільки зі сторони жінки, так само зі сторони мужчини. Так само.
нема різниці. Так, це в обох напрямках одинаково. Це коли ми говоримо так на такому рівні програм. Коли ми йдемо ще глибше, вже на рівень таких наших внутрішніх вібрацій і нашої цієї кореневої причини, то це завжди є самоцінність.
Угу.
То завжди ми працюємо з самоцінністю, тому що людина, в якої ну, якби є ось така висока самоцінність, вона ніколи не буде тратити свій час і свою енергію на того, хто на неї якби не звертає увагу, кому до неї байдуже.
Угу.
Вона буде так само вибирати тих, хто їй відповідає взаємністю. Навіть не те, що вибирати, вона буде створювати собі таких людей кругом себе, які будуть відповідати їй взаємністю, тому що в неї не буде оцієї потреби якось додати собі цієї любові через добивання, через досягання, через там я маю досягнути, заслужити, добитися і так.
Угу. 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 Угу.
В неї ця любов, вона буде давати собі апріорі. Тому, коли ось така ситуація в нас стається неодноразово, а як вже повторюється, то ми завжди йдемо в роботу своєю самоцінністю, тому що це спрацьовує програма.
А повторюється?
І поки ви не вийдете з цього, це буде як, ну, як кажуть, колесо сансари, що воно буде повторюватись, повторюватись, повторюватися.
Угу. У мене був такий випадок, я дійсно добивалася любові, і коли вже я її отримала, і коли мені мужчина признався, що він мене любить, стало нецікаво.
Стало не цікаво.
<laughs> І не то, що стало нецікаво, просто я відкрила очі і побачила його справжнього. А він мені не подобається таким, яким він є. Тобто часто ми думаємо, що ідеалізуємо, ми часто думаємо, що це ідеальна людина, що він просто такий, ну принц, ну офігенний, ну ідеальний.
Ідеалізуємо.
І ми влюбляємося в той ідеал, яким насправді той мужчина не є. Це придуманий нами цей ідеал. І потім, коли ми його пізнаємо, мужчину, тільки тоді ми можемо зрозуміти, дійсно він цінний, <laughs> чи це була моя фантазія, яку я собі напридумувала.
Ну і взагалі, знаєш, от, це от створення ідеального образу, це так само є теж певна ілюзія, і воно досить заважає тобі будувати відносини, тому що, ну, можна так сказати, ідеальних людей їх, ну, апріорі не існує.
Угу. Я б тоді жила б десь на інших планетах, напевно.
І
<laughs> Бо на планеті Земля їх точно немає.
просто що, тобто, любу людину ми можемо зробити для себе ідеальною, сприймаючи її такою.
Угу.
Бо так само, от як ти кажеш, ми просто цю людину наділили певною маскою, придали їй певний, от у нас було певне уявлення, якого ми партнера для себе хочемо бачити, і ми цей образ наділи на ту людину.
Угу. Угу. Наділи.
Коли вже ми його починаємо дізнаватися ближче і ближче, ми бачимо, що щось він не входить в нашу рамочку, і він вже стає нам не такий, вже десь він тут не так став, не так глянув, не так там це проявляється, вже він бісить, вже він якось цей.
Угу. Угу. Угу.
Бо насправді людей таких ідеальних не існує, ну і це теж якби є, ну, певна ілюзія оцих кармічних душ, там других половинок, бо 8 мільярдів людей, дай спокій.
Угу.
А вибір є, можеш вибрати.
Любий може бути, стільки може бути ідеальних і кармічних, і так далі.
Угу. Угу. <laughs>
Вибирай до не хочу. І тому тут теж такий момент, що не потрібно взагалі ідеалізувати, а просто от в моменті, ну, якби от слідкувати за своїми відчуттями, як ми говорили в попередньому ефірі, що як я себе з ним почуваю, які відносини я з ним бачу.
Угу. Угу.
Тобто не приміряти, там, не чіплятися до родимки на сраці, що вона має бути саме такою, чи в тому місці там цей. А як я з ним себе відчуваю. Мені подобається.
І не тільки відчуваю, а теж, як він не тільки те, що він говорить, як він себе поводить, які в нього цінності.
Угу. Які в нього цінності, чого він хоче від життя.
Та.
Не так, що
Ну, ми ще поговоримо обов'язково на цю тему, які запитання нам задавати на побаченні для того, щоб зрозуміти, що ця людина нам, в принципі, підходить. <laughs> Не так, що ми собі придумали, поговорили на побаченні ні о чому, прийшли додому і все, він офігенний.
решту домалювали.
<laughs> Да, ми обов'язково зробимо ще такий ефір. Які запитання?
Часто буває. Буває ж, правда, коли приходиш на побачення, якби цей спочатку мало з людиною познайомився, а потім починаєш йому домальовувати якийсь образ, що він такий, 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 а потім...
Ні, не звичайно, звичайно, звичайно. І тут я так роблю, так, Іра, Іра, так, стоп, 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 щось ти тут вже почала домальовувати.
<laughs> А він такий... Ну, і теж тут ще такий момент, що коли ми занадто ідеалізуємо якусь людину, ми так само якби починаємо її сприймати якось вище себе і теж створюємо певний дисонанс і знову починаємо себе сприймати якось так, занижати себе.
Угу. Це теж дуже цікавий нюанс. Занижати.
Тому ось ця така ідеалізація партнера, створення якихось цих ідеальних, це так само як, ну, створює певну вузьколобість, тобто певну рамку.
Добре, а якщо, наприклад, от я розумію, що я зараз його завишаю, а себе занижаю, що я можу в даний момент зробити?
Просто сказати собі, що ідеальних не існує, просто я його сприймаю або ідеальним, або не ідеальним.
Просто сказати. Не буває. Угу.
Любого я можу наділити як позитивними якостями.
Угу.
Чому так буває, що спочатку ми знаходимо партнера, він такий ідеальний, ну він такий класний, ну все, от чому у нас так, що, от, як кажуть, там букетно-конфетний період, там, і що все було так гарно.
Угу. <laughs> Конфетно-букетний період.
Потім поженились, і вже тут не так, там себе погано поводить, тут вже забиває, тому що насправді людину не дізналися, жили в певній ілюзії, що він є ось такий, наділи йому певну маску, а коли вже ви починаєте людину взнавати ближче, взнавати його цінності, його взагалі інтереси, його, та взагалі його взнавати, який він є, то відкриваються оченята і о, а я цього не бачила.
Угу. <laughs> І розчарування приходить.
О, а тут не знала, що ти такий, чи що ти така буваєш, якби, так.
Угу. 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 Угу.
Тому тут якби саме головне це не ідеалізувати, а дивитися, просто сприймати фактично. Тобто це
Повернемося знову ж таки до нашої теми. Це нас вибирають, ми не вибираємо, ми вибираємо, нас не вибирають.
і навпаки.
Тобто, в принципі, якщо у нас таке трапляється, що нам потрібно зробити?
Як нам зробити так, щоб у нас завжди любов була взаємною?
<laughs> Долюбити себе, щоб не шукати цієї любові в мужчині. Тобто ми повинні самі дати собі оцю цінність себе, долюбити себе не через маму, не через тата, не через партнера, а просто дати собі цю любов просто так, апріорі, просто по факту свого існування.
Бо я є, бо я є.
Так, я є. Просто я є, і я вже цінна, я вже достойна, моє життя цінне, я вже є любима всіми, там, Богом, світом, там, ким тільки. І з цим відчуттям це набагато простіше, і ти тоді пропадають всі образи на партнера, тоді пропадають якісь там, якби ці, що ну, що зі мною не так. Тоді все якби так, ти все розумієш, ти все бачиш якби ясно так, як воно є, і не літаєш в масках, ілюзіях і так далі. Життя стає набагато простішим. <laughs>
<laughs> Так, тому бажаємо вам, щоб у вас було тільки так, а навіть якщо так не трапляється, навіть якщо у вас сталося так, що ви когось вибрали, а вас не вибрали, це просто не ваша людина, чи як? Якщо все-таки сталася така ситуація, як з цієї ситуації вийти?
Це або не ваша людина, так, або ж ми розуміємо, що зараз ми саме не вибираємо любов, а зараз ми програємо цю програму. І коли, знаєш, ми вже відслідковуємо, що це вже є певна програма, яка в нас повторюється на автоматі, ми її програємо, це вже тоді ми навіть, ну, розуміючи це, ми вже, як то кажуть, можемо з цього вийти. Бо коли ми не розуміємо, що відбувається, ми не можемо з цього вийти. Тільки зрозумівши, як працює цей алгоритм, ми можемо тоді вже його поміняти. Ми тоді розуміємо взагалі, що робити, що це не просто з нами щось не так, що життя з нами стається, життя з нами стається, а що це ми...
Або, як завжди дівчата кажуть, от зі мною щось не так, якщо він мене не вибрав, значить я некрасива, значить в мене не таке волосся, як треба, в мене не таке лице, може я зажирна, може я захуда. І починається оце таке, знову ж таки, підстраювання під іншу людину. А ти думаєш більше про іншого, що я йому не сподобалась, як про себе. Що я і так класна і достойна, ну просто от він мене зараз не вибрав. Ну і да, ну і що?
Ну і коли ми розуміємо так, що ми цінні, достойні, то ми просто не тратимо свій час і не ганяємося, ні за ким не бігаємо і не добиваємося так.
<laughs> І йдемо далі. Нікого не добиваємося.
Ми просто входимо в здорові відносини, де ніхто ні за ким не ганяється, не добігається, немає цього, як то там холодно, жарко, не потрібно тоді грати цих маніпуляцій, тоді все виходить гармонійно, гарно і красиво.
Супер.
Полюбовно.
<laughs> Так, надіємося, що те, про що ми зараз говоримо, ви зможете в своєму житті використати, і це буде тільки в плюс, в розвиток, в щастя і в любов.